Ярослава-роззява.
Жила була дівчинка Ярослава. Вранці сонечко встало, зазирнуло у вікно, а Ярослава спить. Прийшла мама. Ярославо, підіймайся. Ярославо, одягайся. Світить сонечко зрання, в дитсадок іти пора. Ярослава прокинулася, розплющила очі. Встану, не втомлюся, я ще трішки полежу та у віконце зазирну. А мама знову. Ярославо, підіймайся. Ярославо, одягайся. Нічого не поробиш, потрібно підніматися, потрібно одягатися. Озирнулась Ярослава, а колготок і нема. Де ж колготки мої? Обшукаю всі кутки. І на кріслі нема, і під кріслом нема, і на ліжку нема, і під ліжком нема. Шукає Ярослава колготки і ніяк не знайде. А кішка на кріслі мурчить, примовляє. Шукаєш, шукаєш, не знайдеш, а відшукаєш, тоді підеш. Потрібно речі прибирати, не доведеться їх тоді шукати. І горобці за вікном Ярославу піддражнюють. Запізнишся, Ярославо, Ярославо, роззяво. А Ярослава все шукає. І під кріслом нема, і на кріслі нема. Так ось же вони, у ляльки в ліжечку. Мама запитує доню. Ярославо, ще довго? А Ярослава відповідає. Колготки, мамо, одягаю та туфельки взуваю. Зазирнула під ліжко, а там лише одна туфелька стоїть, а другої нема. Під ліжком нема, на ліжку нема, і за шафою нема, і під шафою нема. А кішка все ходить та своє мурчить, примовляє. Шукаєш, шукаєш, не знайдеш, а відшукаєш, тоді підеш.
Потрібно речі прибирати, не доведеться їх тоді шукати. Підійшов до вікна півник та й заспівав. Запізнишся, Ярославо, Ярославо, роззяво. Почала просити півника. Півнику, півнику, допоможи, мою туфельку знайди. Шукав, шукав півник, немає туфельки у дворі, а туфелька ось де, на столі стоїть. Мама запитує: Ярославо, ще довго? А Ярослава каже: Ось, ще сукню одягну та й гуляти вже піду. А сукні теж ніде немає. Вчим піду гуляти я? Сукні теж ніде нема. В горошинки сукня та. Куди ж її поклала я? І на кріслі нема, і під кріслом нема. А кішка знов мурчить і примовляє: Шукаєш, шукаєш, не знайдеш, а без сукні не підеш. Потрібно речі прибирати, не доведеться їх тоді шукати. Але тут Ярослава побачила свою сукню та й зраділа. Ось вона, сукня і спідниця лежать на полицях. Мама каже: Більше чекати не змушуй. А Ярослава відповідає: Я біжу, біжу вже, матусю. Біжить Ярослава в дитсадок, поспішає. А діти в дитсадку вже й поснідали та й гуляти пішли. Побачили вони Ярославу та й закричали: Запізнилась Ярослава, Ярослава, роззява.